Любов. Ось що спонукало Ісуса залишити небесні багатства. Його сердечна турбота про нас була причиною того, що Він прийшов на землю і віддав себе за наші гріхи. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради вас Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. Ті, хто прийняв Божу любов, виражатимуть її через дії, які засвідчують їхню турботу про інших. Вони не будуть бездіяльними, коли потрібно виконати обов'язок або вирішити проблему. Знаючи, що мільйони людей все ще перебувають у темряві, в разі потреби вони готові навіть пожертвувати своїм життям, аби донести вістку спасіння до значної частини населення. Особливо це стосується Північної Африки і Азії, вікно 10 на 40, постхристиянських спільнот і великих урбаністичних центрів, де ще не чули про Христа. Що роблю я, аби дати шанс іншим пізнати Ісуса? Мої приношення свідчать про мою щиру любов до Бога і до тих, кого Він прийшов спасти. Жертвуючи частку від кожного прибутку як приношення, окрім десятини, ми допомагаємо Євангелії досягти кожного куточка землі. Поставмо Бога на перше місце.